Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект, з якого ми можемо витягнути перспективний дроп за виконання простих соціальних завдань в Твіттері, Діскорді і так далі. Тому прожимаємо лайк та підписку і давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності. І всі інструкції з відео до проєктів ви знайдете саме в телеграм-каналі. Також вам хочу нагадати, що в закріпленому повідомленні ви зможете знайти курс Орехова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топу українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстрації. Також вам хочу сказати, що в мене є другий телеграм-канал, в якому з'являються пости по заробітку, не зв'язані з криптою. Допустимо, там арбітраж трафіка з Ютуба, з Тіктока і так далі. Там про проблеми заливу Тіктока, гайд по Ютубу і там refund і так далі. Товарка, все це буде виходити з часом. Тому посилання на ці два канали залишаю в описі під цим відео. Отже, в принципі, давайте починати. Це проект Be Social. Зібрав він 227 тисяч підписників в Твіттері. Фондується дуже прикольними фондами, як Phantom Labs. І, в принципі, реально може дуже-дуже круто вистрілити, враховуючи проект 3Hub, який також ми фармили в ньому оці токени, і за ці токени ми, точніше, поінти, і за ці поінти ми отримаємо дроп. Взагалі, оця от мета на поінти, вона прийшла саме у 2024 році. Нагадую вам про NFT Prompt, в якому ми залутали, <clears throat> точніше, люди, які робили цей проект, залутали по 10 тисяч плюс доларів. Ну, там зрозуміло, що там були потрібні вкладення, але ці вкладення не перевищали там 20 доларів, умовно. Тобто ви в 20 доларів вклали і нафармили, і забрали умовно доларів там 10 тисяч. Це реально було, це реальні кейси. Я не брешу, можете загуглити, подивитися відоси, чи там комусь в телеграм-каналі знайти. Взагалі, що це за проект? Зараз вам про нього я більше розписав в телеграм-каналі. Дивіться, навіть тут є в партнерах Binance, OKX, Polygon. Тому, якщо, ну, ми знаємо, що якщо спондується Binance Labs, то це однозначно, що буде дроп. Тому рекомендую вам зробити тим більше, завдання тут не тяжкі. Давайте перейдемо на сайт. <clears throat> Перед тим, як ми перейшли на сайт, ми підключаємо свій гаманець. Понятне діло, що проходимо реєстрацію. І тут у нас є завдання Fundamentals. Давайте я вам відкрию Unfold. Тобто Connect Twitter нам вже дає плюс 500. Join Discord плюс 100, скачати mobile гру теж плюс 1000. І по мілочу тут, допустимо, оце завдання я ще поки його не розібрався, але, допустимо, я ще розберусь і, допустимо, всю інфу по цьому таску я там в телеграм-канал. Тут нам треба підписатись на оці всі Twitter аккаунти. От зараз вам покажу, допустимо.
Вас може не відкривати, але ви можете просто в пошуку це вбити і просто, допустимо, забрати отак от. Тут нема насправді нічого тяжкого, не потрібно робити ніяких там умовних тяжких транзакцій. Просто клацати, підписуватись і забирати завдання. Бачите, successful claimed. Все. Тобто завдання я виконав. Завдання з Discord також зв'язані. І, звичайно ж, тут є реферальна система, як без неї. Отут от. Тобто, реально, друзі, можна запрошувати і можна фармити дуже і дуже багато. Є тут якісь daily завдання, допустимо, тут зафоловити когось, поставити комусь лайк. Це, по суті, соцмережа, в якій ми фармимо ці таски. Нагадую, що 3Hub, це то теж досить важливо, 3Hub сказав, що за виконання квестів на цьому сайті, тобто в цьому проєкті, ми отримуємо <clears throat> ще додатковий дроп. <clears throat> Тобто ми, виконуючи два проекти, допустимо, 3Hub ми виконали, нафармили там <clears throat> 150 тисяч токенів, точніше поінтів. Тут ми нафармили теж там, ну, умовно скажемо, не знаю, 50 тисяч поінтів. Значить, ми отримаємо дроп від 3Hub і додатково отримаємо дроп від цього. А тут просто, ну, бачимо, що завдання соціальні, не займають вони багато часу і не займають вони, по суті, вкладень. А дроп підтверджений. Тому я рекомендую. Тут це не той тип проєктів, який буде вводити обов'язкове завдання, допустимо, там прийти, застейкати 100 USDT, чи застейкати там, так як меми зробили 2 долари. Це не той тип проекту. Чи, допустимо, як зробила Magic Square, що треба було 18 рівень Gitcoin паспорта. Тобто це проект, який, по суті, просто за виконання простих завдань дасть нам, по суті, дроп. Скільки це буде, 10-20 доларів, це вже не ми вирішуємо. Але хочу вам сказати, чим далі вони відтягують дроп, тим краще. Зараз я вам поясню чому. Тому що зараз ми можемо бачити, що ринок досить такий йде на взліт, тобто 43 тисячі, впереді халвінг. І тому від цього проекту, ну, дроп в лютому, березні я не хочу очікувати, скажімо так чесно, тому що березень-лютий це буде такий час, коли біткоін, тобто лютий біткоін не проб'є 50 тисяч. Потрібно розуміти, березень він, можливо, проб'є, це моя суб'єктивна думка. Тому я би краще зробив, коли б біткоін виріс на 50 плюс, тому що тоді ринок буде більш живіший, <clears throat> буде велика ліквідність і це може призвести до того, що дроп проект роздасть більший дроп. Тому краще почекати, але знову ж таки, я би вам рекомендував би просто зараз зайти в цей проект.
Зробити ці завдання, якщо можете, запросити друзів, загнати аккаунти, це не займає багато часу. І забути поки що про нього, і слідкувати, в принципі, за новинами. За новинами можете слідкувати в Ютубі, в Твіттері, в Телеграм-каналі. Тобто я регулярно буду постити про цей проект, якщо будуть виходити якісь новинки, тому що я за цим всім слідкую. І, в принципі, все. Тобто нема тут нічого аж такого тяжкого, що може вам призвести до якихось труднощів. Проект реально годний, проект не займає багато часу і не бачу в ньому таких аж, не знаю, трудностей, щоб робити. Тому всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня, бажаю всім жирного дропу і до наступного відеоролика.